А я тим часом скриваю сьогоднішній список підсанкційних зрадників та мерзотників. І один із них – це Артем Марчевський. Ви могли про нього широко не чути, адже він ховався за посадою генпродюсера сто дванадцятого каналу. Цей канал входив в пул Медведчука, кума Путіна, і нібито себе позиціонував як канал, який несе правду людям, розповідаючи про громадянську війну на Донбасі, про те, що не все так однозначно, Путін хороший, ну а Крим – Крим, ну чий Крим? Крим російський. Марчевський торував собі шлях не тільки в медіаімперії Медведчука, а ще й намагався просунутися до Верховної Ради. Власне, під якими ж прапорами, під якою партією він міг переховуватися? Ну, звісно ж, це уламки партії регіонів, потім О Пе Зе Же, а зараз Бог його знає, як вони перейменувалися. Але так же сталося, що ця партія стала прихистком для абсолютно всіх зрадників нашої країни.
Я Артем Марчевский, генеральный продюсер телеканала сто двенадцать Украина. Телеканала, который несет людям правду и который пытаются заставить замолчать те, кто этой самой правды боится. Я иду на выборы по пятидесятому округу от партии «Оппозиционная платформа за жизнь». Мы хотим прекратить войну и лицемерный грабеж страны. Мы хотим не допустить и не допустим закрытия шахт и упадок шахтерских городов. Мы чувствуем вашу поддержку и знаем, что вы с нами. Мы сможем остановить эту власть преступных олигархов и лицедеев, которые грабят страну. Донбасс – это особенный край. И я, Артем Марчевский, буду делать все для того, чтобы мир и достаток вернулся в ваши дома.
І наче всі як один розповідали про те, що вони за соціальне благополуччя українців. До речі, це соціальне благополуччя вони бачили винятково і тільки в бік Російської Федерації. З Європою неможливо. Європа буде нас роздягати та обкрадати. Всі як один виступали проти олігархів, хоча самі були надзвичайно багатими і заробляли, звісно ж, на українцях. Ну а ті, хто не рвався до великої політики, любили її обслуговувати, як політолог Карасьов і такий самий журналіст Шелест, і які теж потрапили в цей золотий санкційний список. Вони розповідали про те, що нині Україна перетворилася на полігон для міжнародних партнерів для тестування військової продукції в реальних бойових умовах. Я дико перепрошую, але, здається, ми просили цю зброю. Нам нічим було воювати, і так ми сказали, надсилайте нам все, ми все протестуємо. До речі, самі військові розповідають, що чимало озброєння просто лягало на полиці, тому що воно було неефективним. Тому виставляти наших партнерів як тих, хто просто наживався на нашій війні для того, щоб все протестувати, як мінімум попахує проросійською позицію. Розповідали, звісно, і про те, що для влади абсолютно нормально жити в такому режимі. До речі, слово «режим» – це те поняття, яке до нас прийшло саме із Російської Федерації. Не влада, не устрій, а саме режим. І, мовляв, наша влада живе політичними баталіями, а десь інде війна. Ну, це теж дуже і дуже схоже на проросійські наративи. Ну і, звісно ж, не забувайте порівнювати Росію, велику, могучу, і маленьку нікчемну Україну. Це із кожного ефіру випливало і Шелеста, і Карасьова. І один, і другий, при тому, що один, здається, за кордоном, а Карасьов все ж таки в Україні, кожен раз мене дивувало. Слухайте, якщо все так пропало, то чому б просто взяти і одразу не перейти на той бік? <laughs> Але ні, їхнє завдання – посіяти зернятко сумніву в українському суспільстві. Дяка Богові, у них нічого не вийшло.
Очень большое количество видео с, ну, принудительной мобилизацией. Много опять этого стало. И уже вот эти вопли о том, что да, подсмотрите, это все снято на Луганск фильме, а, уже не помогают. А в Марганце там есть волонтер Т Ц К, бьет и пакует денежку, отправляет туда людей. Ну и сами ТЦКшники заговорили. Одни говорят, что им тяжелее работать в Т Ц К, чем воевать. Мол, когда воевал, было проще, а тут так надо как-то вот в мирной жизни, да. Другой военный, кстати, баллотировался депутатом, говорит о том, что гражданских не жалко, потому что, а если дети, детей тоже не жалко, если их родители уклонисты. То есть мы вот идем вот к этому, к этой степени деградации. Но больше всего поразило сегодня, это, конечно, военком из Ровно. Он, в принципе, так и говорит. Я вот воевал в Бахмуте, я своего сына не пущу. Он заканчивает Львовский университет, ему двадцать два года. Не пойдет он, потому что с начала войны не рассчитали наш человеческий ресурс, он гораздо меньше, чем у москалей, и бездумно клали батальонами людей, говорит цитата этого, этого военкома. Фамилия у него Ковалюк, не знаю, работает он еще сейчас или нет после этого интервью печатному изданию. Говорит, что молодежь он вообще отговаривает. Вот приходят восемнадцати-двадцатичетырёхлетние за миллионом, а тут говорит, не, не надо, в общем, пошлют на мясо.
Ну, а чего он заговорил публично? Что надговаривают, что сына не пустят. Ну, год назад он сказал бы такое? Что ну, война надоела, надо ее решать. А во-вторых, он понимает, что она скоро закончится. И, может быть, надо здесь уже готовить оправдания некие. Поэтому это, это еще свидетельство того, что все, усталость психологическая в обществе. Вот это все.
Звісно, цей список був би неповним без Дениса Жарких. Це особа, яку в Україні пов'язують із проросійською діяльністю та пропагандою. Звісно ж, через співпрацю з ким? А точно, знову із Медведчуком. Жарких був ведучим програми «По суті» на тому самому погано відомому сто дванадцятому каналі, який назавжди буде асоціюватися із проросійським порядком денним та, звісно, Медведчуком. Там він регулярно просував проросійські наративи, зокрема, позитивно цитував Медведчука як переговорника із Росією. Хм, цікаво, що ж він такого наговорив. У вісімнадцятому році його помітили і як гостя на програмах сепаратистських ресурсів, що викликало обурення в українських соціальних мережах, але здається, що тоді все ж таки ніякі санкції на нього не були накладені.
А почему Медведчук, на ваш взгляд, не оставил Украину? Правильно ли он сделал, что остался?
Потому что он патриот Украины, он это доказал. Но вы поймите, что
То есть он правильно поступил, что он остался в этой стране, если полный беспредел?
он поступил как герой. Как раз для вот не националистической системы, системы, то есть политической, нужен был герой. И вот они получили. Причем я говорю не пафосно, там герой, там сейчас давайте ему там венок на шею повесим.
Ну, вы, наверное, имеете в виду патриот.
Нет, подождите, я имею в виду герой легенды.
До речі, Жарких не лишився без роботи і під час повномасштабного вторгнення в двадцять третьому — двадцять четвертому роках, коли щоденно Російська Федерація продовжує бомбити українські регіони, Жарких, за даними розслідувань, став директором московського політпроекту Медведчука «Другая Україна». Тобто є оця Україна неправильна, антиросійська, а є другая. Він керував групою у Києві, яка створювала ще й проросійські фейки. Хм, ес бе у веде, дискредитувала українську владу та, звісно, Збройні сили України, а також просувала ідею руского міра. Тобто, якщо раптом вам здалося, що із початком повномасштабної війни руского міра, руських темників стало менше, то ні. Саме тому щоденно ми і працюємо, аналізуючи і показуючи російську пропаганду.
Но ты либо любишь, ведь <laughs> Медведчук уже тоже спрашивал у Зеленского, вы с ограбленными или с ограбленными, вы с, э, с внешним управлением или с народом Украины, вы с палачами или жертвами? Зеленский не ответил. Зеленский с палачами, Зеленский с грабителями. Потому что да, у грабителей такие руки, у них сильные руки, у них деньги, у них все. И маленький Зеленский, он боится, и он нападает на того, на кого, в общем-то, легко напасть, и, скорее всего, какая-то часть украинского общества будет кричать на Медведчука ату, ату и ему.
Окрім українських зрадників, в списку, звісно, значаться і тепер вже підсанкційні російські воєнкори і не тільки, як, наприклад, такий собі Станіслав Смагін. До речі, я нагадую, що всі ті, хто роздмухує ненависть до українців, хто обслуговує війну і підтримує ес ве о, то і є абсолютно законною воєнною ціллю. Цей воєнкор, окрім того, що описує героїчно злочини російської армії, ще й стверджує, що, звісно, росіяни з українцями, як і завжди, один народ. І все, що в нас є хороше, в нас, в українців, це від них. Хм, Я щось не пам'ятаю, щоб хтось із наших обносив оселі, виносив унітази, гвалтував, крав і вбивав. Але отвага, упорство і сила – то все від росіян. До речі, це ті якості, які не дуже то й притаманні російській армії. Боягузтво – так. Боротися і воювати із цивільним беззбройним населенням – так. А от отвага – ні, не чула. Ну а все, що погане в нас, до речі, якщо раптом ви не знали, то це, звісно ж, від західних кураторів. І він переконаний, що ми знову будемо разом. Ну, після всього того, що відбувається. Якщо вони, правда, виживуть. Єдине, що спільне в нас може бути, це чорні пакети, в які ми, звісно, дуже і дуже ретельно упаковуємо всіх російських воєнних злочинців. І якщо так треба, щоб український народ витратився для Станіслава Смагіна, то ми це зробимо із великим задоволенням.
Нет, мы по-прежнему один народ, и все, что есть в них хорошее, это хорошее от нас. А все, что есть плохое, плохое от западных кураторов, от раскола, от каких-то навязанных идей, но то, что у них есть сильное упорство, отвага, какая-то самоотверженность, это все хорошее от нас. Рано или поздно мы будем снова вместе, но для этого нам сразиться не как сейчас, а сейчас мы сражаемся немного с какими-то политическими ограничениями. То есть много политических понятных и непонятных красных линий, красных, коричневых и так далее, из-за которых мы как бы вроде гибнем, гибнем тысячами и десятками тысяч со всех сторон, но никакого-то вот итогового, мы не выходим на какое-то итоговое сражение, где наконец выяснится, кто прав, а кто виноват. Вот когда мы действительно сразимся без внешних кураторов, вот сразимся так по-честному, вот так вот дадим наконец друг другу в зубы, и я уверен, что мы победим, тогда мы снова будем вместе, мы их победим, их победим, их вернем в свое лоно, и тогда мы будем намного сильнее, чем сейчас. Мы снова вернемся, и вот это вот состояние единства русского триединого народа, русские, белорусы, украинцы. Когда мы, наконец, сразимся по-честному, без внешних ограничителей и без каких-то вот красных линий непонятных, мы вот, когда эта честная драка произойдет, мы победим, и мы снова будем вместе, и мы будем очень сильны.
Знайшов своє місце серед мерзотників і Руслан Баклан. Сумно, але це колишній адвокат із Київської області, якого із часом позбавили права займатися адвокатською діяльністю. Він змінював своє ім'я, а потім і батьківщину, і сторону, на якій воювати. З початку війни чотирнадцятого року він приєднався до незаконних збройних формувань самопроголошеної Д Н Р. Брав участь у захопленні Слов'янська. Чим все закінчилося, ви пам'ятаєте. Був у складі так званих внутрішніх військ М В С Д Н Р. Дивовижно. Спочатку тобі в Україні дають під зад, тут ти втрачаєш кар'єру і нічого кращого не видумуєш, як замість того, щоб займатися адвокатською діяльністю, ну типу правозахисною, ти стаєш злочинцем.
З дев'ятнадцятого року став заступником міністра інформації Д Н Р. Ну і під позивним Гудвін керував прес-службою, просуваючи антиукраїнську пропаганду. Звісно ж, дуже активно продовжує вести інформаційну боротьбу проти нас і в своїх телеграмах. Служба безпеки України звинувачує його в державній зраді та колабораціонізмі. Під санкціями України він за дії, що загрожують територіальній цілісності. Ну, тобто покидьок, я ж вам сказала.
Ну, для многих э, непонятно, что такое специальная военная операция. Дело не в Украине э, и украинцах. Дело намного глобальнее. Просто идет война цивилизаций э, Запада и Востока, э, русского мира и англосаксонского мира. И начали это не мы, это началось много лет назад, даже до две тысячи четырнадцатого года еще началось. Эти процессы начались еще с развалом Советского Союза. Вот. И то, что мы сейчас видим, это горячая фаза, это финальная часть. Но это не значит, что эта финальная часть, она э, будет коротка по времени, чем подготовительная часть, да. Скорее всего, она может быть еще дольше по времени, вот, и в исторической перспективе. Э, момент в том, что э, нужно понимать, э, что вот наши ребята в буквальном смысле, они отстаивают, повторюсь, как бы это громко, пафосно не звучало, но право России на существование. Что западный мир решил, просто там есть такая теория Heartland, да, это как раз Россия в понимании западного мира, страна, которую нужно взять под контроль, страна, которую нужно разделить, чтобы легче контролировать, да, и они это пытаются сделать просто руками, в данном э, случае, украинцев. Вот, они в две тысячи восьмом году попытались провернуть то же самое с грузинами, да, но это вовремя пресекли. Сейчас вот с украинцами такая история получилась. Это было неизбежно.
І останній на сьогодні у списку, але не останній підсанкційний Олександр Сладков, військовий кореспондент, військовий злочинець, пропагандист і спеціальний кореспондент В Д Т Р К «Вєсті». Він, звісно ж, один із найголовніших ідеологів війни і абсолютно антиукраїнської позиції. Сладков відомий своєю прокремлівською ідеологією. З чотирнадцятого року активно працює на окупованих територіях України, просуваючи наративи про звільнення Донбасу, ну, тобто звільнення від всього. В двадцять другому році став членом робочої групи при Путіні для координації мобілізації. Ну, тобто сам вмирати він не йде, а інших хлопчиків мотивує для того, аби підтримати важливість цієї війни. Ну і через поширення дезінформації та виправдання російської агресії він давним-давно, ще раніше до нас, потрапив під санкції на Заході. Ну і тільки зараз Зеленський, зокрема, зробив його і особливим в контексті наших списків.
Цікавий факт. У дві тисячі чотирнадцятому році проти нього відкривали справу і в Росії за дискредитацію армії через критику провалів у забезпеченні військ. Ну, пам'ятаєте, оце пригожинське «Шойгу, Герасимов, где снаряды?» То Сладков щось подібне теж собі дозволяв. Але потім із часом і згодом справу закрили, а в Україні відкрили.
Вот, мать Мария, пожалуйста. Госпиталь Вишневского. Офигенный госпиталь. Просто. Вот, смотри. Вон. Блин, у меня мурашки по телу просто. Вообще с ума сойти. Вот. С ума сойти.
Але пам'ятайте, що всі ці списки важливі не тільки в контексті санкцій чи певного переслідування. Найголовніше – це щоб кожен із воєнних злочинців, зрадників, пропагандистів, військових кореспондентів, всіх тих, хто підживлює цю війну, понесли відповідальність. І мені геть байдуже, хто їх змусить сплатити свою ціну – ГУР чи ес бе у. Якщо ви згодні, то не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте підтримати наших військових. Не забувайте про наш збір, посилання на який ми лишили в описі до нашого випуску, на плати ініціації для еф пі ві-дронів для третього батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Разом до перемоги! Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!